Два десятки населених пунктів потрапили під вогонь окупантів минулої доби на Запоріжжі. Там численні руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. І більше про ситуацію в регіоні розпитаємо у кореспондента «П'ятого» Дениса Розенкова. Розенкова, він вже з нами на зв'язку. Денисе, то як минула ця доба для Запорізької області? Що відомо станом на зараз? Які у вас новини для нас?
Так, вітаю, студія. Оріхів, Степногірськ, Гуляйполе та ще 17 населених пунктів на Запорізькому напрямку під вогнем російських окупантів. Ворог застосовує тут ствольну артилерію великого калібру, реактивні системи залпового вогню, танки та навіть авіацію. За інформацією Головного управління Національної поліції в Запорізькій області, до них надійшло кілька десятків повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури в результаті обстрілів російськими військами. Інформація про постраждалих наразі уточнюється. А проте і українські військові продовжують знищити окупантів. Так, за повідомленням місцевих жителів, доволі гучною та результативною для Збройних сил України була сьогоднішня ніч у тимчасово окупованому Мелітополі. Тут було завдано удару одразу по двом ворожим локаціям. А головна з них – це склад боєприпасів у районі аеродрому, який окупанти вже вкотре безуспішно намагаються відновити. Повідомляється, що така атака була настільки влучною, що детонація снарядів там відбувалася ще протягом декілька годин після атаки. У самому Запоріжжі, враховуючи події, які відбуваються зараз у Енергодарі та атомній станції, проводяться тренування за участю рятувальників національної та патрульної поліції, медиків і представників влади. Відпрацьовуються схеми евакуації населення в разі аварії на атомній станції, зокрема розгортання пунктів спеціальної обробки населення та транспортних засобів, що виходитимуть з зони радіаційного забруднення, не дай Боже, це станеться. Прошу пряму мову.
Ми всі бачимо, що останнім часом події, які розгортаються навколо Запорізької атомної станції в місті Енергодар, вони набувають обертів, тому що російські агресори, вони обстрілюють, вони навмисно создають такі ситуації, і ми з вами повинні бути готовими до будь-яких викликів.
Служби готові до дій за призначенням при виникненні надзвичайної ситуації такого характеру.
Буквально кілька слів скажу з евакуації з тимчасово окупованих територій. На своєму блокпості в Василівці росіяни продовжують штучно створювати черги, тримати там людей. Ну, а все ж таки, попри небезпеку, громадяни продовжують виїжджати до обласного центру. Маємо дані, що за минулу добу до Запоріжжя прибуло понад 1000 людей, з них майже 300 – це діти. На даний момент це поки вся інформація. Продовжуємо слідкувати за ситуацією в студії.
Зрозуміло. Дякую вам, Денисе. Слідкуйте, повідомляйте в разі, якщо буде щось свіже для нас. Денис Розенков про те, як живе зараз Запорізька область. Почули, йдемо далі.